4,5 тисячі рибин у рамках осіннього зарибнення днями випустили у Дніпродзержинське водосховище спеціалісти Полтава рибоохорони. Мальок привезено із провідного рибного господарства Черкащини. Подробиці знає Наталія Високих.
У Полтава рибоохороні розповідають, що у рамках осіннього зарибнення раніше вже було випущено у Сулинську затоку Кременчуцького водосховища майже 1,5 тонни малька коропа, 123 кілограми однорічного білого амуру та 795 кілограмів товстолобика. У Дніпродзержинське водосховище днями було випущено 3 тонни дворічного товстолобика на загальну вартість 88 тисяч гривень.
Ця риба, розумієте, ця риба, вона на вудочку там чи на якісь інші засоби лову, вона не ловиться. Тобто вона тільки сітками ловиться. Тому, зрозуміло річ, ми тут зараз блокуємо все сьогодні, завтра і десь неділі дві, отут не буде ні одного човна, ні одного рибалки. Ми це все будемо охороняти. У нас же ж 2,5 тонни тут залишається ще. Ми поїдемо, зараз ця риба поїде в сторону Орлик, туди, Світлогірськ, там біля кар'єра, ми там ще будемо заробляти. Чому? Тому що там є наших 7 користувачів, от, які заплатили свої кошти, от, і там буде зариблення.
Від 1 листопада в Україні заборонено ловити рибу на деяких територіях, які знаходяться під наглядом обласних управлінь охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства. Це водоймища та озера, де знаходяться зимувальні ями, основні місця зимівлі риб. Наразі спеціалісти Полтава рибоохорони ведуть активну боротьбу із браконьєрами і не лише на цих територіях.
Надходить інформація від громадських активістів, від громадських інспекторів. До речі, сьогодні була днем інформація, що в районі Келеберди активізувалась така злочинна група браконьєрів, мають позивний «Кабани». От, ми про них все знаємо, ми знаємо, де вони базуються, ми знаємо, звідки вони виходять, звідки вони заходять. Осталось, ну я вам скажу, це діло часу, осталось недовго. Їхнє щастя те, що у нас дуже складні умови, матеріально-технічне забезпечення. От сьогодні, якби у нас було, ну, хоча б 200-300 літрів бензину, ми б їх сьогодні затримали. Бензина немає. От. Але це не означає, що ми сидимо і склавши руки. Ми працюємо, і ці порушники, вони будуть затримані.
У Полтава рибоохороні зазначають, що завдяки зарибненню Дніпро має запаси лящів, товстолобів, судаків, річкових карасів, а також білого амуру, сомів, коропів, густери. Достатньо й інших видів риби. Іван Дробот розповідає, що головним критерієм ефективності зарибнення є показник промислового повернення.
З кожним роком ми більше і більше виловлюємо риби. Це вже каже про те, що риба існує.
І науковці дають прогнози, що риба, ну, мають хороші показники, динаміка поліпшується. Незважаючи на те, що і рибалок стало більше, і навантаження стало більше, але риба є. Щоб сказати, що така критична обстановка, що вже ми останню рибину впіймали і завтра вже нічого не буде, я так не скажу, тому що це зовсім не так.
Зарибнення вдихає нове життя у Дніпро, підтримує його біологічне різноманіття.